Дехто в коментарях під нашими відео каже, що Lexus – це найкраща машина, що ми бачили в своєму житті. Але, напевно, не саме цей Lexus, бо <laughs> він колись був зліплений з трьох різних Lexusів. І поки що він виглядає не дуже рівненьким, але потихеньку збирається, і скоро ця офіційна небита машина буде на ринку України. Шукайте офіційний Lexus, почекайте трошечки, його дозберуть і буде в продажі. Але у нас тут є декілька моментів по нашим автомобілям Tesla. І ще вчора ця машина була без крила, але сьогодні вже дивіться, як красиво виглядає. Вже з крилом, вже з дверкою, все в колір, фарбувати не будемо, так і віддамо власнику, нехай катається. Тільки відрихтуємо крило, мабуть, і замінимо підрамник, ну, якщо він дуже захоче. Може, він захоче їхати трошки дріфтом, Тесла теж таке може. А ще в нас є варіант по Теслі, який нещодавно виглядав не дуже сильно красиво. Але сьогодні, дивіться, вже все, ну, не скажу, що красиво, але рівненько це точно. Вже у фарбі є лонжерони, четвертя, і сьогодні туди буде починати вкидатись вже двигун, інвертор, пічка і все, що тут має бути під капотом, щоб машина поїхала самостійно до малярки. Хочеться так само, звертайтесь до компанії car4soul. Ми разом з Чайками Мотор знаємо, як збирати машини красиво та вигідно, але іноді можуть жити котики. Це не наші, це ще американські.